Привіт! Чи знаєш ти, що таке кушони? Ні, це не щось про їжу. Давай я тобі зараз все покажу. Перед вами представники найпопулярніших брендів кушону. Які ж вони всередині? Давайте відкриємо, наприклад, ось цей та подивимось. Відкриваємо коробочку, та нас буде в комплекті завжди зустрічати спонж у вигляді грибочка на паличці та самий кушон. Ось. Дістаємо коробочку, відкриваємо. Та дуже важливо, це захисна плівка, її треба обережненько відкрити. Відкриваємо, і ось, будь ласочка, це сам наш кушон. Дуже гарний візеруночок буде на спонжику. То що ж таке кушони? По суті, це тональний крем, до якого всі звикли. Він краще лягає на шкіру, при цьому дуже важливо відсутній ефект маски. Тобто не буде в тебе такого, що лице в тебе жовте, а шия біла. Ні, він пристосовується до твоєї шкіри, але я не думаю, що він підійде усім видам шкіри. Це бі бі крем. Прибирає надлишки шкірного жиру, маскує темні кола під очима, мімічні зморшки, там, робить шкіру рівний тон та маскує інші недоліки шкіри. Без кушону неможливий ідеальний макіяж. Все. Тож, у кушонах існує всього два відтінки. Перший та другий. В чому ж різниця? нуль перший називається натуральний. Для темної шкіри, нуль другий айвори, або ще його називають слонова кістка, для світлої шкіри. Виникає питання, як тобі вибрати? Дуже просто. нуль перший для дівчат, які швидко засмагають, також для людей, у кого темне волосся та карі очі, ну, тобто як для мене. нуль другий для тих, хто швидко згорає під сонечком, або для людей з блакитними очима та світлим волоссям.